Це не просто знавець історії, це не просто знавець мови, це не просто знавець традицій нашої нації. Я не можу вам сказати, наскільки він допоміг мені створити Православну церкву України і отримати томос. Він жив цим. І тому для мене сьогодні це є щось дуже особисте.
Брати Капранови – це були такі культурні двигуни, які поширювали якісний український культурний контент в ті роки. Своїм видавництвом «Зелений пес» вони видали величезну кількість цікавих, сучасних, класних українських, україномовних книжок, які якби давали надію на те, що буде якесь українське культурне відродження, яке потім, власне, і сталося.
Коли були якісь ювілеї, то єдиних видавців, кого я запрошував, це, це братів Капранових. Е, ну, так ми якось відчували один до одного якусь таку братерську любов.
І багато в чому саме завдяки, в тому числі його праці, я дізнався про свій народ. І, і був, і є, і залишиться, я переконаний в цьому, другом не тільки для кожного українця, а в тому числі для кожного політичного українця і для кримськотатарського народу, зокрема.
Син Дмитра, Дмитро, він в нас в підрозділі служить, він керівник нашого медіавідділу, тому, знаєте, найкраще про людину можна дізнатися саме, напевно, з його дітей. І я можу сказати, що Дмитро має неймовірне виховання, порядність, працездатність і, і людяність. І я розумію, що ці якості саме собою, ну, не з'являються.